В цьому відео я покажу сайт з паралакс ефектом. Я його знайшов на просторах інтернету, трохи змінив. Ви також можете його змінити для своїх потреб. Можете поміняти картинки або замість картинок поставити S V G. Так він у нас виглядає. Файли з цього відео можна, як завжди, завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі каналу. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна файли завантажити. Тепер покажу папочку з файлами. Тут у нас є такі файли. Файлик index H T M L, файлик script точка J S, папочка зі стилями. Я стилі розділив на декілька файлів, аби було зручніше. Папочка з шрифтами, три шрифта і папочка з світлинами. Такі ось картинки з сайту. Тепер подивимося в редакторі коду, як виглядають файли. Це в нас файлик index H T M L. Тут у нас підключені файлики зі стилями. Тут у нас є блок header. Стилі для хедера у нас в файлику header C S S. Тут у нас є файлик main C S S, головні стилі. Тут у нас підключені шрифти на початку. Тут ми звертаємось до всіх елементів на сторінці, онуляємо їх і підключаємо шрифт. Тут ми даємо тегу body і H T M L overflow по X hidden. Тут ми H T M L даємо таку властивість, значить, це в нас ось ця плавна прокрутка, коли ми клікаємо по кнопочці догори. Ця плавна прокрутка в нас за допомогою ось цієї властивості. Тут у нас є клас топ, це якраз ось ця кнопочка. Вона у нас в індексному файлику в самому низу. Ось тут блок div, всередині тег A, і тут у нас S V G іконка, стрілочка. В кінці у нас підключений файлик script точка J S. Далі в нас після тега header йдуть два блока section. Перший блок з картинками і з текстом. Це у нас ось цей текст і кнопочка. І ось ці верхні картинки. Далі в нас йде section з картинками і чотирма блоками з текстом.
Це в нас ось цей текст і ці три блоки. І ці картинки, які у нас тут бігають. Стилі для тегів section у нас у файлику section C S S. Стилі розділені, і так легше з ними працювати. І останній у нас елемент — це footer. У нас текст і іконки. Тут у нас є тег ul всередині лішки. В лішках у нас є тег A. І в тегу A є два спани. В першому спані іконки S V G і в другому текст. Так це виглядає. Тут в нас іконки ось ці. Вже наведені, вони ось так анімуються. З'являється текст. І стилі, вони знаходяться в файлику footer C S S. Далі в нас є файлик анімація C S S. Тут у нас стилі для анімації. Тут у нас є дві змінні. Ці змінні використовуються у файлику script.js ось тут. Тут ми провіряємо на скрол сторінку, і проводяться тут такі маніпуляції. Тут ми провіряємо, якщо ми прокрутили сторінку більше ніж на п'ятсот пікселів, тоді ми показуємо кнопочку, цю стрілочку догори. І ще в нас є файлик media C S S, тут у нас медіа запити. Такий в нас сайт. Можете його налаштувати під свої потреби. На цьому все. До наступних відео.